Штани для йоги від Up to Fashion ALDI. Це німецький бренд, лише двісті двадцять п'ять гривень за одиничку. В лоті буде у нас одинадцять позицій, вартує це лот дві тисячі чотириста сімдесят п'ять гривень. В лоті йде дві варіації, це ось такі темно-сині штани, дуже гарні, та ось такі чорні штани. Синіх буде більшість тут, і зверніть увагу, що є позиції в ось такому пакуванні, є позиції просто з бірочкою. По складу в синіх буде дев'яносто дев'ять, дев'яносто чотири відсотки поліестеру і шість еластану. Класно будуть носитися і швидко сохнути. Е, по розмірам емочки буде три, елічки вісім пар. Ось так виглядають темно-сині. Дуже класні. На резиночки, добре вона тягнеться і не буде ніде передавлювати. Кишеньки, затяжечки та понизу йдуть манжетики. Зверніть увагу, манжетики тут будуть високими. Буде дуже зручно в них проводити трену-, тренеру-, тренування, <laughs> та, вибачте. Та ось такі чорні будуть з високим поясом, гарним. Класно вони тягнуться. Це, до ро-, до речі, матеріал котон буде і еластин. Ось, подивіться. Бавовна, котон дев'яносто два відсотки. Вони можуть бути як і кльошем, так і можуть, е, на зав'язочках тут затягуватись, щоб ще було зручніше тренуватися. Нагадаю, двісті двадцять п'ять гривень. Магазини, які продають спортвари. Звертайте увагу на цей класний лот. Якщо бажаєте замовити, всі контакти будуть під описом.